Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Тріпочуть листочки тополі, берізка ніжно шелестить. Сьогодні свято в нашій школі, дзвінок останній продзвенить.
Сьогодні день дійсно сповнений сонячного тепла, веселих посмішок друзів. Уся шкільна родина разом. Розділити радість свята до нас прийшли Хмельницька Оксана Володимирівна, головний спеціаліст відділу позашкільної освіти та виховання управління освіти Солом'янського району.
Заблоківська Олена Ігорівна, начальник управління освіти Солом'янського району Київської державної адміністрації.
Випускники минулих років, батьки, бабусі та дідусі. До київських школярів звернувся Шкуро Максим Юрійович, голова Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації. Текст його звернення оголошує заступник директора з навчально-виховної роботи Шульц Олена Леонідівна.
Вітаю.